Ось, друзі, у Дімона сталося клювання. Явно рибка непогана. Ну, кіло 200 десь, да. Клас. Ух, друзі, ого, клювака. Ніфіга ся, ото довбанув. Така різка подача. І це, походу, він. Друзі, усіх вітаю. Приїхали на риболовлю разом з хлопцями, з Тьомою, з Дімоном. Зараз збираємо спінінги і будемо пробувати ловити. Приїхали на ставочок, на платник. Спробуємо судачка сьогодні пошукати. Можливо, окунь. Ну, щука, я думаю, вряд ли зараз буде клювати. Ну, в принципі, тут є хижак весь. Так що будемо пробувати ловити. Зараз кінець березня. Погодка така сьогодні класна, сонечко. Ну так зранку прохолодно, десь градусів 6 зараз. Ну, повинно трохи тепліше стати до обіду. Так що збираємо снасті і в бой за судачками. Так, ну що, друзі, розпочинаємо риболовлю. Сьогодні взяв я один спінінг на цю водойму, це мій імпульс 2.10 тестом, котушечка Daiwa Fuego 2500 розмір, 0,4 шнурочок, восьмижилочка. І будемо пробувати зараз, як показує практика по минулим рокам, ну, рибка тут ближче до берега стоїть, хоча не вся, якби, да, є і на дальняки, на максимальному викиді. Ну, будемо ловити, пробувати. Де вона зараз, не зрозуміло, де стоїть, можливо, під берегом, можливо, і далі буде, можливо, десь і так на середній дистанції. Поставив я отакого ось. Це копія свінга 2.5 в такому лимонному кольорі. От такий колір якось тут також працює найкраще. Ну, будемо закидувати.
Друзі, всіх вітаю. Сьогодні вже останні дні березня, 30 число. І ми сьогодні своєю традиційною рибацькою командою, з братом Дімою, з Максом, вирішили виїхати вже на ставочок. Виїхали На ставочок, на хижака. Ну, можливо, будемо.
Так, друзі, щось покидав ось. Свінга цього не клює. Зараз хочу спробувати отаку ось маленьку мандулку. Я пам'ятаю, в минулому році ось саме на мандулку у мене було дуже багато клювак. Хоч вони холості були, якось ця мандула дуже погано засікає рибу, ну але хоч клюваки були. Зараз спробую на мандулку. Я не бачу. Ух, є, друзі, клювання на викиді. Щось таке з ударом бабах є. Ну невеличке щось, але є клювака. Перша риба.
Горбач.
<laughs> Горбач. Метрів з 30, та які 30, метрів 50, наверное, я закинув. Ось дивіться, друзі, такий судачок. <laughs> Перший.
Ні, ну це підходить близько.
<laughs> Поближче, да, щоб було видно в камеру.
Ні, ну щоб хоч сказати, що півкіла хоч.
<laughs> Да, це, звичайно, не той розмір, за яким ми їхали, але є перший. І так клюнув. Така клювака була, дудух з ударом аж. Круто.
Максик від нуля пішов.
<laughs> Да.
Друзі, підписники, відос буде.
<laughs>
Так що, Макс, на першому падінні?
Ось, друзі, бачите, така приманочка 2,5 копія свінга в такому лимонному кольорі на двійничку. І ось такий <laughs> децел клюнув. Давай такого, звичайно, додому.
Давай, пливи, підростати.
Охота.
Так, ну що, друзі, зараз 10 година в нас. Судак. О! Якраз у Тьоми тільки що було клювання. Судачок, напевно. Да, судак був?
Судачок, да, на пассивку.
Судак на пасивну приманочку і вже біля берега клюнув.
Под
Ось якраз, може, пішов вихід. Я вже хотів йти до машини, трохи роздітися, а то реально дуже спекотно зараз. Сонце вийшло, просто, ну, нереально якось. Зранку було прохолодно, а зараз вже так нормально. І, можливо, ось сонечко пригріло і пішов вихід якийсь судачка. Так що будемо пробувати далі. Поки що не дуже результати. Ну, в принципі, по одній клюваки ми заробили всі, навіть Дімончик дві. Одного судачка дрібного і одного окуня піймав. Поки що так.
Ну, ты будешь подтягивать, будешь слышать там как это, как какие-то препятствия, раз. Не, недалеко. Метров 10. Ну, це ж осінь.
Ух! Ого, блін! Карпуша.
Да?
Друзі, походу сів карпуша і відірвав. Відразу така різка натяжечка. Тут під берегом вже. Або дуже гарний судак. Да, так щось. Я думав, зацеп, дудух всадив в щось. Ну, скоріш за все, був карпуша. І просто відірвав мені приманку. Ось, друзі, у Дімона сталося клювання. І явно рибка непогана. Опа, єсть. В доміки. Оце. Ось, друзі, бачите, Дімончик взяв сьогодні все-таки свого красеня судачка. Такі, ну кілуха явно, можливо, і півторуха десь. Фух, супер. Свінг. Імпакт, приманочка, 3 дюйми. Такий красень. А ну, Дімончик, доставай, покажи.
Да, такий важкенький судачок.
Ні, ну, це, я думаю, півторушка є.
Ну, може не півторушка, кіло 200, да, щось.
Ну, кіло 200 десь, да. Клас. Ось, друзі, бачите, судачок кіло 90, майже кіло 100. Такий класний судачок. І клюнув в обід. Зараз десь там близько першої години дня, так що будемо продовжувати.
Keitech Swing Impact в гламурному рожево-білому кольорі. Двохкольорка, кстати. Двохкольорка рожево-біла.
Да.
А я оце, друзі, взяв зараз, міняю другу катушку, поставлю. У мене тут шнурок потовще 0,8. Можливо, щоб потримати, якщо буде ще там карпік, можливо, підсяде, та навіть судачок, якщо там 2 кілограмчика і вище, то просто 0,4 він може не витримати. І взяв ось другу катушку з 0,8 шнурком. Ух, друзі, ого, клювака. Ніфіга ся ото долбанув. Така різка подача. І це, походу, він. Бачите, працює Keitech Swing Impact. Ну класно. Ух, вкричи, вкричи, вкричи. Ах. Та попробуй. А ну, Димончик, стой, стой. Та я, давай, давай, давай.
Такой же самый, да?
Та ну.
Это даже больше не.
Є, друзі, бачите, взяв. Супер. Такий самий, як у Дімона, десь кіло 100.
Кіло 200, може даже трошки товще.
І бачите, приманочка та сама, що і у Дімона спрацювала. Keitech Swing Impact 3 дюйми. Супер, отакий судак. Клас. Ого, все-таки взяв я його сьогодні. Дімончик, вихід, жор пішов, жор. Так, ну що, друзі, будемо продовжувати. Круто, реально кайфанув на таку паличку, на імпульс, ультрик, можна сказати, до 10 грам. І така рибка закілушна десь реально, ну, не взважували, але потім зважимо, я думаю, там є. Там кіло 100 такий десь судачок. Так що зараз пішов, походу, якийсь вихід, будемо пробувати ще ловити. Ось приманочка, Swing Impact 3 дюйми в такому кольорі, двохкольоровий. Так що зараз закидуємо ще і пробуємо ловити. Можливо, це зранку він не клював, тому що, ну, було прохолодно, водичка не прогрілася. Зараз сонечко вийшло, гріє, вода прогрілася на пару градусів, я думаю, і реально ось це і спрацювало. Вихід судака пішов. Ну, лупив класно, така подачка була до двох і є.
Я оце, друзі, до цього, на оцього свінга 3 дюйми ставив двійник. Ну, двійники у них така в мене, ну, тоненьких двійників немає, а з товстої проволоки, і просто двійник рве свінга цього. І вирішив я на офсет поставити. І бачите, на офсеті судачок, ну, нормально засікся, що у мене на офсеті, що у Дімона також на офсеті, і чітко, мертво, класно. Так що можна і ловити на гарні, якщо гарні японські офсети, то в принципі засікаємість і на офсетах дуже добра судаків. Так, ну що, друзі, вже прийшли ми до машини з Дімончиком, а Тьома десь там пішов пробувати ловити на поплапопер краснопера. Наче там піймав таких парочку непоганих красноперок. Закінчився вихід, клювання закінчились судачка. Ото десь реально був, скоріш за все, з 12 до часу дня був якийсь вихід, що у Дімона дві клюваки було, одного він піймав, і в мене одна клювака, теж одного піймав. І такі всі, як на підбір, такі судачки, кіло 100, кіло 200, ну гарні, реально гарні. Так що зараз пообідаємо, зараз вже 2 години, і ще на вечірній вихід, можливо, спробуємо ще піймати судачка. Повинен ще ввечері прокинутися. Так що обідаємо.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Так, ну що, друзі, вже пообідали. Зараз 3 години дня. Хлопці зараз підуть пробувати на поплапопер краснопера ловити. Ну, а я ще спробую судачка половити. До вечора ще є 3-4 годинки. Ну, я думаю, 3 годинки ми ще половимо. І спробую піймати ще якогось судачка.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Так, ну що, друзі, прийшов я знову на те місце, в принципі, де у нас з Дімоном були клюваки, і зараз так звідси піду по берегу. Буду ще пробувати ловити судачка. Не знаю, буде щось, не буде. Ну, мені здається, що у нього зараз ось весною так один вихід за день, якраз оце в обід, і, ну, можливо, вже не буде нічого. Ну, будемо сподіватися. Може, щось і улупить. Ух, друзі, була клювака. Такий легенький тюк відчув я. Ну, можливо, окунь був. Або дрібний судачок, або окунь. Ну так, як для окуня це приманочка така здорова, 3 дюйми. Хоча, якщо хороший окунь, то в принципі і норм. Є, друзі, клювака. Щось не зрозуміло, є чи ні. Щось дуже-дуже дрібне. Це у нас, <laughs> дивіться, отакий судачок. Третій на сьогодні судак. Оце вони в мене, походу, і клювали, що були клюваки. Поставив я меншу приманочку, 2 дюйми Select Fetish. І ось такий клюнув судачок. Ну, це розмір, звичайно, не дуже, але він є. Все, друзі, такого судачка, звісно, відпускаємо. Давай додому.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні Скажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Все, друзі, вже майже 6 година вечору, будемо збиратися. Така сьогодні вийшла риболовля. В принципі, рибку ми бачили, гарно половили, хоч клювань судака не дуже багато, ну, але один-один заліковий у мене влетів. У мене і у Дімончика. У Тьоми, на жаль, судачків не було, ну він непогано, в принципі, половив краснопера на поплапопер. Гарна погодка сьогодні, так гарно відпочили, ще й рибку бачили, так що все вдалося. Друзі, підтримайте лайкосом, кому сподобався цей відос, коментарем, підпискою. І все, до побачення. Всім добра, миру і скорішої перемоги.
Старі фотографії на стіл розклади.